Усіх вітаю! У цьому відео до вашої уваги розбір матриці Тараса Григоровича Шевченка. Але у цьому розборі ми використаємо справжню дату народження Тараса Григоровича. У школі нас навчають, що він народився дев'ятого березня, але насправді дата його народження двадцять п'яте лютого тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Чому так? А пригадайте, що після того, як радянська влада захопила наші землі і змусила український народ жити по-новому, ось по новому календареві. Згадайте, ось за старим стилем, за новим стилем. Тому для розбору матриці Тараса Григоровича я буду використовувати його справжню дату народження. Вам цікаво, який Тарас Григорович був насправді і в чому секрет його успіху? Бо, повірте, є там одна ось цифра, один аркан, який справді цьому сприяв. Але про все по порядку. Перед вами матриця Тараса Григоровича Шевченка. І ви можете побачити, що ось в зоні портрету є сьомий аркан. Я вже розповідала, що у матриці є лише двадцять два аркани, а ось ці аркани по даті народження, які йдуть далі після двадцять другого, ось вираховуються, який там має бути аркан. Так от, у Тараса Григоровича це сьомий аркан. Що це за аркан і що це за така зона? Я постійно повторюю, що це зона портрету, це те, яким його бачили, або е, яким він хотів, щоб його бачили. Так от, сьомий аркан – це аркан лідерства, аркан активності. Його бачили такою ось життєрадісною, активною, з ось певною життєвою позицією. І ці люди ось показують себе як лідери. Тому не дивно, що для українців він став лідером цілої нації. Далі перейду до зони талантів. Це такі аркани, як другий, чотирнадцятий та дванадцятий. Що це за такий другий аркан? Він ось досить цікавий аркан. Це люди, які є досить мудрими, вони володіють великим багажем знань, вміють обробляти велику кількість інформації, їм усе цікаво, вони ось все це пізнають, пізнають різні таємниці. Такі люди мають дуже притягуючу енергетику, ось вони по типу як заворожують інших людей, от з ними дуже цікаво, вони вміють дуже гарно розповідати, так ось зосереджуватися на деталях. І оцей ось другий аркан, він ще вважається сірим кардиналом, щось наче людина і собою нічого не являє, але біля неї дуже приємно бути, її приємно слухати. Далі, чотирнадцятий аркан. Це взагалі ось дуже такий також важливий аркан для життя Тараса Григоровича, бо взагалі ось це аркан єднання з душею, аркан зрілої душі. І ще по цьому аркану проходить творчість. Взагалі ось люди з чотирнадцятим арканом люблять щось ось змішувати, робити руками, це можуть бути якісь майстри. А як усім відомо, Тарас Григорович, він ось і писав, і малював. Ось щось йому подобалося робити руками. І ще за оцим ось чотирнадцятим арканом, де, я б сказала, мінімалізм. Ці люди ось знають, що їм потрібно, вони цього досягають і вони цим задоволені, вони не прагнуть розкоші, вони не прагнуть якихось таких великих багатств, вони відчувають радість від малого. Далі, дванадцятий аркан. Це аркан іншого бачення. Ну, в принципі, Тарас Григорович не міг дивитися по-іншому на світ. Він ось бачив світ не так, як інші люди. І це ось взагалі аркан служіння, і можна його називати служіння цілому народу, бо якраз ось народу він і хотів допомогти. І ще дванадцятий аркан – це ось такий аркан самодостатності. Я вам зараз розказую про ці аркани по плюсу. Чому? Бо вони знаходяться у зоні талантів. А людина найчастіше ось свої аркани з зони талантів проживає по плюсу, бо у неї з минулого життя є досвід проживання цих арканів по плюсу. А тепер переходимо до центру матриці, е, зони комфорту або зони характеру. У цій зоні у Тараса Григоровича розташований десятий аркан. І оцей ось аркан, е, про який я говорила, що ж стало запорукою його успіху.
Дивіться, оцей ось десятий аркан, його ще звуть арканом удачі, фортуни. Він ось, можна сказати, запускає оцю ось фортуну, і ці люди, куди б вони не приходили, їм завжди буде щастить, якщо вони, в принципі, будуть відчувати зв'язок з собою, бо цей ще десятий аркан, його ще називають аркан зв'язку з власною душею, з інтуїцією. Ці люди ось просто відчувають, як їм потрібно робити, щоб бути щасливим, щоб отримати те, що їм потрібно. І тут хочеться додати, що якщо навіть у біографії Тараса Григоровича були якісь такі негативні моменти, їх було доволі багато, він народився в сім'ї кріпака, помирає його мати, але ось далі його життя нагадує життя Попелюшки, бо він влаштовується на роботу спочатку до дяка, там працює, вчиться малювати, в нього справді є талант до малювання по чотирнадцятому аркану, до взагалі творчості. Потім його помічає е, пан Енгельгард. Він його бере до себе, потім на якийсь час з цим паном він переїздить до Відня, там ось ходить навчатися живопису до відомого європейського художника. І ось кілька років він там навчається. Потім їде до Петербурга з цим паном, там він, здається, з батьком спочатку був, потім з сином. І ось саме в Петербурзі він починає вже спілкуватися з людьми, які дозволять йому далі ось розвиватися. Він стає членом Академії мистецтв, його викупляють з кріпацтва, ну, всіляко ось сприяють його розвитку. В нього була навіть можливість повертатися, ну, приїздити і провідувати рідних до України. Але за те, що він був членом Кирило-Мефодіївського братства, то його періодично ув'язнювали. Але на заслання, хоча йому забороняли і писати, і малювати, я пам'ятаю, що він став учасником експедицій, він робив замальовки. Але давайте повернемося врешті-решт до десятого аркану. Якби Тарас Григорович лишився кріпаком та лишився жити у своєму селі, то, можливо, ми б навіть про нього не почули, бо він не зміг би настільки потужно розвинути свій талант, він не зміг би надрукувати свою книгу, ось свій Кобзар, який став відомим на цілу Україну і на цілий світ. Він би не зміг розвинути свій творчий талант. Тому е, Наскільки, можливо, йому щастило у його житті. Далі перейду до матеріально-грошової карми. Це в житті аркани, які людиною проживаються по мінусу, і це ті аркани, які ось у минулому житті людина проживала по мінусу, і їй потрібно в цьому житті виводити в плюс. І зараз ми поговоримо про ці аркани, але наперед забіжу те, що у Тараса Григоровича була надзвичайна здібність. Ось він цілеспрямовано виводив ці аркани у плюс. І, і я вважаю, що можна так навіть сказати, що він їх проживав по плюсу. Е, так, чотирнадцятий аркан. Ми вже про нього говорили. Ось по цьому аркану людина ось творить. Це ось е, аркан творчості. І, ну, можна сказати, що ось цей аркан він дійсно вивів в плюс. Е, бо по мінусу цей аркан може давати агресію, може давати якусь ось надмірність, бажання е, розкошу, якогось такого життя, ось, не знаю, там, багатого життя. Е, так, далі, двадцятий аркан. Взагалі це аркан роду. І по мінусу це можуть бути якісь ось зрадники роду. Але Тарас Григорович, е, хоч він і виїхав за кордон, і мені здається, оце якраз і найважливіший аспект того, що цей аркан проживався по мінусу, оці ось постійні його переїзди, неможливість повернутися на батьківщину. Але він завжди пам'ятав про неї, і він її любив безмежно, і служив їй, і підтримував її у своїй творчості. Тому я вважаю, що він також цей аркан ось вивів в плюс. Далі шостий аркан і шостий аркан. Взагалі шостий аркан – це аркан любові до себе, це аркан ось творчості, також ось спілкування, але якщо він проживається по мінусу, це може бути ось нелюбов до себе, або ось отримання цієї любові від інших, заміщення, щось людина не може сама себе полюбити і хоче, щоб інші її полюбили, визнали, піклувалися про неї. Але жодна людина цього не досягне без цієї ось внутрішньої опори на себе і внутрішньої любові до себе. За оцими арканами в матриці можна зробити висновок про минуле життя Тараса Григоровича. Він йшов проти роду через нелюбов до себе і ось проявляв себе доволі ось надмірно. Тобто ось йому хотілося, можливо, якогось багатства, чогось такого ось, ну, надзвичайного.
Так, далі. Кармічний хвіст – це аркан п'ятнадцятий, це двадцятий і п'ятий. І ось подивіться, двадцятий аркан повторюється, тобто як важливо цій людині вивести його в плюс. Так, почнемо. П'ятий аркан – це аркан учителя та учня. Цій людині важливо вчитися. І я повторюся, що Тарас Григорович для мене ось дивовижним чином вивів усі свої аркани практично в плюс. Це буває дуже-дуже рідко. Ну, або мені так тільки здається. П'ятий аркан – це аркан учня. Ось він дійсно постійно вчився, він постійно трансформувався, розвивався, удосконалював свої знання. І ця людина ось по плюсу могла ось передавати ці знання іншим людям. Двадцятий аркан, я вже говорила, що це зв'язок з родом, зв'язок з батьківщиною. І, можливо, тому що в нього е, в кармічному хвості і у грошов... матеріально-грошовій кармі ці аркани ось проживаються по мінусу, саме, можливо, тому Тарас Григорович і змушений був покинути батьківщину, але він про неї, повторюся, знову ж таки, ніколи не забував. І ще один дуже цікавий аркан, п'ятнадцятий. Цей аркан по мінусу проживається як аркан якраз ось таких ось надмінностей, пристрастей. Це люди, які хочуть грошей, стосунків, хочуть ось багато всього. Ще ось п'ятнадцятий аркан називають арканом диявола. Людина повинна себе ось утримувати на світлій стороні, не пускатися усі ось оці гріхи, усі оці ось тяжкі вчинки. І коли вона з'єднається ось з Богом, з світлою стороною, тоді вона вже ось через оцю ось добру енергію, світлу енергію і отримує все те, що їй потрібно. І там, якщо це потрібні гроші, гроші, стосунки, визнання, слава і все інше. Далі перейдемо до інших зон в матриці. Це зона стосунків. І ще скажу, що оці ось крайні аркани з кармічного хвоста, у даному випадку це п'ятнадцятий аркан, він ось мінусить і впливає на стосунки. У стосунках у Тараса Григоровича стоїть дев'ятий аркан. А дев'ятий аркан – це аркан мудрості.
І що хочу додати, хоч Тарас Григорович так і не одружився, не мав сім'ї, але до моменту створення сім'ї він підходив ось досить виважено і мудро, бо е, стосунків у нього було багато. Якщо поцікавитись цим питанням, то можна знайти цілі відео, у яких розповідається про жінок Тараса Григоровича. Але хоч у нього в планах і було створення сім'ї, але, мабуть, що він не знайшов отієї єдиної, яка б його задовольнила на сто відсотків. Йому дуже хотілося створити сім'ю з українською дівчиною, щоб це була справжня така сім'я, як у його батьків. Але, на жаль, з цим не склалося. Далі перейду до зони фінансів. Тут також стоїть дев'ятий аркан, а дев'ятий аркан – це мудрість. І оці ось свої творчі здібності, які він проявляв, якраз за допомогою них він і заробляв. Тому тут все також зійшлося. Він заробляв за допомогою проявлення своєї мудрості, своєї творчості, свого таланту і отримував гроші. Ми знаємо, що його навіть ось підтримували українські меценати, які купували його роботи. Ці роботи зберігалися в приватних колекціях, і е, картини Шевченка коштували, ну, ось, досить добре. І ще е, такий ось маленький аспект: за допомогою своєї творчості він отримував ще й матеріальні блага. Пригадайте хоча б той факт, що під час подорожей він міг зупинятися у різних людей, жити в них в доволі хороших умовах. І Тараса Григоровича ось з радістю чекали. Негативний вплив на оцей ось дев'ятий аркан у зоні грошей може здійснювати шостий аркан з матеріально-грошової карми, бо це зазвичай так і відбувається, тому людині потрібно його намагатися виводити в плюс. Який же негативний вплив може мати п'ятнадцятий аркан на зону стосунків? Це або розгульний спосіб життя, або якісь нерозбірливі стосунки, ось багато партнерів, наприклад. Цього потрібно уникати. Шостий аркан як впливає на зону фінансів. Треба обирати роботу по серцю і ставити себе на перше місце, а не гроші.
Коли я розбираю зіркові матриці, матриці відомих людей, то я часто дивуюся, настільки оці ось аркани так вправно переплітаються, що вони формують полотно життя, яке сприяє всьому. Тому ми можемо зробити висновок, що Тарас Григорович був досить активною людиною, лідером з глибокими знаннями, з мудрим, нестандартним поглядом на життя. А ще у його матриці був той аркан ось десятий, який і запустив рух його удачі. І ще, що я помітила, що люди з десятим арканом, вони доволі ось усміхнені. Ось вони часто на фото усміхнені, вони часто по життю усміхнені. І я завжди дивуюся, як аркани в матрицях людей так гармонійно переплітаються, так ось перегукуються з тим життям, яким живуть люди. І ось дуже круто, коли можна ось дізнатися про свої аркани і е, дізнатися про свої сильні сторони, про свої слабкі сторони, і ось е, покращити своє життя за допомогою знання арканів. І на прикладі життя Тараса Григоровича ви можете помітити те, що якраз ось аркани він дуже вправно виводив в плюс, ось практично усі аркани. Якщо відео було цікавим, лишайте ось свої коментарі. Якщо ви займаєтесь також розборами, скажіть ось, що помітили ви, що, можливо, додали, що вас здивувало, зацікавило. Напишіть у коментарях, кого б, про кого б ви ще хотіли послухати у наступних відео.